Різдво – одне з головних свят для християн. Одні відзначають його двадцять п'ятого грудня за григоріанським календарем, здебільшого це католики, протестанти та частина православних, а інші – сьомого січня за юліанським. Це греко-католики та друга частина православних віруючих.
Зазвичай сьомого січня Різдво святкують в таких країнах, як Грузія, Росія та Сербія. В Україні також багато вірян обирають саме цю дату. Я зустрілася зі своїми колегами та розпитала, як та коли цьогоріч під час війни вони будуть святкувати Різдво.
Для родини Валерії Різдво завжди було сімейним святом. Традиційно родиною вони збиралися за великим столом сьомого січня. Проте з початком Великої війни, коли росіяни зруйнували її будинок у Маріуполі, дівчина не хоче мати з окупантами нічого спільного. Різдво у тому числі.
У нас було ну, там близько восьми людей. Я завжди відповідала за атмосферу, я купувала свічки, тобто робила таку, у нас була червона скатертина. Тобто ми збиралися всі, готували і круто проводили час, так, в святковому. Цьогоріч я не буду святкувати сьомого січня, бо вважаю, що підтримувати традиції радянських часів не треба, бо вони зруйнували мій дім, зруйнувала Росія дім кожного українця.
Славко Твердохліб завжди у Маріуполі святкував Різдво двадцять п'ятого грудня, збиралися у католицькому храмі. З теплотою пригадують ці зустрічі у святинях рідного міста.
Традиційно в Маріуполі ходив до костьола, він прикрашався, у нас була там шопка біля самого Божого храму. І всередині теж прикрашалося дуже так святково.
Сьогодні Славко впевнений, що маємо потроху переходити всі до святкування двадцять п'ятого грудня, бо сьомого січня було встановлене через політичні погляди радянщини.
Обертання землі протягом року це на дванадцять, ну, хвилин запізнювалося. Тобто після цієї реформи, щоб її наздогнати, то це був цей старий новий стиль, григоріанський та юліанський. Католики вони перейшли на цю реформу, а православні, ну, тобто це і був, на жаль, на той момент і політичне рішення.
За дослідженням соціологів, за останній рік майже вдвічі побільшало тих, хто підтримує ідею перенесення Різдва з сьомого січня на двадцять п'яте грудня. Запитали ми у дніпрян, коли вони будуть відзначати це свято.
Дивлячись з того, що я людина не занадто набожна, тому я вважаю, скоріш за все, буду святкувати обидва рази. Можна і по-старому, і по-новому. Принаймні, е- зробимо такий перехідний рік.
І двадцять п'ятого грудня, і сьомого січня. Чому? Ну, сьомого січня це більш, ну, вже як звичка, а двадцять п'ятого чому б ні, тому що новий, ще, ще одне свято.
Ну, мы привыкли седьмого. Будем, ну и двадцать пятого это тоже наше, потому что у нас в Чехии родичи, у меня, а они празднуют двадцать пятого, и мы с ними.
У жовтні Православна церква України дозволила святкувати Різдво і двадцять п'ятого грудня, і сьомого січня за рішенням парафії. На це вплинули і настрої у суспільстві, насамперед через повномасштабне вторгнення Росії.
Єпіфаній оголосив, що ті громади, які е, визначаються самостійно разом зі своїм священником, що вони хочуть проводити богослужіння різдвяні двадцять п'ятого грудня, то вони це можуть робити.
Священники наголошують, що перехід повинен бути поступовим, віряни мають самі прийти або ні до цього.
Сьогодні запитують, якого числа. Дехто ще запитує, що їсти, що робити, що не робити і так далі. Я вважаю, що це моя особиста думка, і думка взагалі митрополита Єпіфаній, так само каже наш предстоятель, що головне, щоб Христос народився всередині тебе, всередині твого серця, щоб ти зміг нести добро, нести світло, нести лагідність, а не нести, як наш е, північний сусід, нести ракети.
Тож, коли святкувати Різдво, має вирішувати кожен сам. Церква ж проведе богослужіння і за юліанським календарем, і за григоріанським. Ірина Головко, Євген Дрозд. Підтримайте нас та підписуйтесь на ютуб канал Т В сім.